Встановити справедливість із такою метою прокуратура подала апеляцію на рішення Луцького міськрайонного суду щодо виправданого ексочільника Держкомзему Миколи Заїки. Бо ж терміни давності у цій справі про службову недбалість давно минули, і за ґрати експосадовця вже ніхто не посадить. Сам Микола Заїка своєї вини категорично не визнає, мовляв, не роздавав землі лісгоспу у приватні руки, а справу буцімто проти нього сфабрикували. Яке рішення прийняли у Волинському апеляційному суді, розповість Віра Шевчук.
Уже двічі Луцький міськрайонний суд виправдав екс-начальника Держкомзему. І вже вдруге прокуратура подала апеляцію. Мовляв, він таки роздав 26 земельних ділянок у лісі під садівництво. Землі, про які йде мова, ще той ласий шматочок, знаходяться у селі Боголюби. Нині на ділянках, які передавались у приватні руки у далекому 2010-му, але згодом їх таки повернули державі, хащі, а зовсім поряд елітні забудови.
По праву руку якраз і є та сама земельна ділянка, яка в 2010 році була виведена із земель лісового фонду. А по ліву руку ми бачимо, як активними темпами відбувається будівництво котеджів. І вони фактично вже межують із ділянкою лісового фонду. І, схоже, це будівництво йде такими темпами, що навіть ця межа їх не зупинить. Підозрюємо так.
Справа про службову недбалість екс-очільника колишнього відділу земельних ресурсів Луцького району Миколи Заїки вже встигла двічі побувати у Луцькому міськрайонному суді. За даними слідства, 26 земельних ділянок розписали нібито на членів садівничого товариства «Дубок» і вивели з фонду Ківерцівського лісгоспу. Цю передачу суд остаточно визнав незаконною у 2020 році. Саме службова недбалість тодішнього керівника Держкомзему у Луцькому районі Миколи Заїки призвела до таких махінацій із земельними ділянками, переконує сторона обвинувачення.
В ході здійснення заходів з державного контролю Заїкою злочинно, недбало не встановлено те, що згідно матеріалів лісовпорядкування Боголюбського лісництва ДП Ківерцівське лісове господарство за 2002-2012 роки 26 зазначених вище земельних ділянок, виділених для садівничого товариства «Дубок» загальною площею 3,1122 десятитисячних гектара, є землями лісового фонду та знаходяться в кварталі 15 виділах 3-4 Боголюбського лісництва вищевказаного державного підприємства лісового господарства, а тому в силу положень статті 19, 57 та 84 Земельного кодексу та статті 5 Лісового кодексу України вони відносились до земель державної власності, лісогосподарського призначення, категорія земель рілля та не могли бути передані у приватну власність вищевказаним громадянам
Прокурор додав, мовляв, люди, на яких розписали ділянки, підставні та не були членами садівничого товариства, натомість були працівниками Держкомзему. Такою незаконною передачею земель лісфонду державі було надано збитків на понад 800 тисяч гривень. Натомість Микола Заїка своєї вини не визнавав. Мовляв, на час виготовлення технічної документації експосадовець не знав, що рішення Боголюбської сільської ради від 1993 року, яким садівничому товариству надавалась ділянка, було скасоване. Ба більше, з його показів, податок за цю землю платили не лісівники, а члени садівничого товариства. Що цікаво, кримінальне провадження було вчинене в 2010 році. Тож за ним терміни давності, передбачені Кримінально-процесуальним кодексом України, спливли. Через це ще у жовтні минулого року прокурори клопотали про звільнення Миколи Заїки від позбавлення волі.
При тому, коли ми просили покарання, ми його просили з урахуванням того, що вже закінчилися роки притягнення до відповідальності, і ми просили звільнити Заїку від відбування саме цього призначення у зв'язку з спливом термінів не позовної, а кримінальної відповідальності.
Вже вдруге Луцький міськрайонний суд виправдав Миколу Заїку. І вдруге справа в апеляції. Представник потерпілого, тоді Ківерцівського лісгоспу, а нині філії Ківерцівське лісове господарство Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України» Євген Багацький знову підтвердив, лісгосп передачу ділянок не погоджував. Чоловік вважає, суд має ретельніше дослідити всі обставини ймовірних земельних махінацій у 2010 році.
Не було поставлено в основу основного, хто мав право міняти категорію земельних ділянок лісового призначення, а також вилучати їх із державної власності. А також основне, чи мав можливість і обов'язок обвинувачений в даному випадку як керівник державного органу, на який саме було покладено обов'язок контролю за такими питаннями, чи мав він можливість і обов'язок запобігти такому незаконному вибуттю земель із державної власності.
Сторона обвинувачення вважає, що є доказів сторони обвинувачення достатньо для того, щоб саме стверджувати про наявність складу злочину і про причетність Заїки Миколи Олексійовича до його вчинення. Крім того, сторона обвинувачення в апеляційній скарзі ставить питання, прохання повторно дослідити письмові докази, оскільки вони, на думку сторони обвинувачення, судом першої інстанції були досліджені однобоко.
Поки судді були у нарадчій, Микола Заїка відмовився будь-що коментувати на камеру, а не на камеру повторив, мовляв, у земельних махінаціях не винен, а справу проти нього буцімто сфабрикували. Колегія суддів, порадившись, постановила.
Апеляційну скаргу прокурора кримінального провадження прокурора відділу обласної прокуратури Марценюка залишити без задоволення, а вирок Луцького міськрайонного суду Волинської області від 13 жовтня 2023 року щодо Заїки Миколи Олексійовича без зміни.
Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.